Но, пишеме, ачей пишеме. Доброго здоровлічка. Давно-м хотів попробовати забавити Minecraft Bedrock версію. Но тай туй у ня є, туй у ня є. Видите, се я, Мигаль, спознаєте ня ачей. Нынька у нас буде такый непривычный формат, потихый, помалый, без різкого біганя, без пудскакованя, без монтажа. Просто укажу вам свій маленькый світ на бедроковій версії. Господи, як им ся напудив. <laughs> Туй медведі ходять. Хотів им побавити bedrock, тай при тому хотів им часто пожити, ну, часто, давно-м хотів пожити у сніжному біомови. І справдило ся, справдило ся. І тото, і другоє уєдно. Так, туй им видів єдного гостя, котрого сьме туй не чекали, може го заб'єме. Но, та нынька хочу вам просто указати, што в ня туй доброго є і як мені ся жиє у бедрокови, як мені ся жиє у сьому сніжному біомови. Пропав тот десь. Туй им видів десь скелетона. Він уже десь утік. Ну, не бай, не бай. Значить, што было основноє, такоє тяжкоє мені, ипен тяжкоє? На щастя, спаун быв такой туй, недалеко від села, ги видите, гинде село, видко го выдсіть. А туйка чинила ся хыжа. Я туй маленько порозгрібав сніг, туй всьо было снігом западано. Зачинало ся всьо з сього, з сеї маленької будькы під земльов. Там баня, там ся копле всячино. Ну, знаєте, як ото фунґує. Ну, а туйка ся в нас всьо пекло, туй в ня ще штось є, сніг якыйсь. А, дуже, дуже много сніга ся назбирало. <laughs> Та перва серйозна місія была покласти хыжу, бы мож было даяк по-серйозному жити. Та поклали сьме таку нормалну людську русинську хыжу. Пойте удну, укажу вам. Мав туй раз лиш смереку, другого дерева, ги видите, туй не росте. Мав туй лиш смереку тай камінь, тай з тиглы вымуровав им адсякый. О, там гримить на улици, не знав, ци вам чути. Из тиглы вымуровав им сякоє комино. Та, правда, ще до днеська не дошорив им го, бо з комина ся не курить, видите?
О, туй у ня вже й пшениця росте. Кажу вам, ож їдіня, із їдіньом всьо дуже тяжко. <laughs> Посадити штось тяжко, вода замерзат, треба было у воду штось класти, та поклав им туй півблокы, а на півблокы поклав им факлю, та так воно там не замерзат, та може сяк рости. Ну, а на хыжу треба было на комину ще тото. Сесе забыв им, направду. Сесе бы мож і вчинити. Так, туй у ня маленько складик такый, туй у ня така гибы столярка, туй ся робить. Туй у ня всякоє такоє матаржиня, камняноє, із скла, тай сесе. А найшов им быв гинде у хащі, там найшов им уже у хащі і дарабчик без сніга, а просто такої тайгы, та найшов им там быв землю таку корінасту, файну. Так, туй лишиме наші косиці. Треба ми было сесе, тай треба ми было сесе. А, тай найшов им там быв азалію, бо найшов им быв туту корінасту землю пуд азалію, не хоть де. Та у первый раз мав иншакый тип дерева, лише ще м із нього нич не вчинив. Не бізував ся раз. <laughs> Най стоїть. А хотів им учинити огинь. Та вбы в ня быв. Так, сих лиш три. Штось у нас музыкы не є. Фурт у Майнкрафтови файна музыка. А нынька штось тихо. На великоє чудо, на великоє чудо, Bedrock версія Майнкрафта у мене не так шиковно робить, гикой робила тота. Гикой робила ми Java. Я чекав, ож Bedrock буде кампець літати, бо воно гибы на тото ся й робило. А воно так могло быти ліпше. Чуєте, мнявконить у ня там мачка. Є в ня вже мачка, бо ходив им у село, та найшов им си там мачку. Туй без цімбора тяжко. Туй без цімбора тяжко. Та добрі, ож мав мачку. Сяк, учиниме собі нормалне комино, та й будеме у порядку.
Но, сюды вже буде май тяжко. А, ну файно, файно. Куриця, файно. Но, тепер никайте. Сюды довкола самый сніг, сама студінь. И мені ся се насправді дуже любить. Гендика горі, дораз підеме ще на туту гору. Укажу вам, што в ня там. Так, треба бы зайти. Сяк. Туй на поді не знав ще, што в ня буде. Може, в ня туй буде стіл на забаяня, кідь я до такого уровня дійду. Бо в мене раз из тым дуже-дуже скромно. Ги видите, я ще старав ся бігати из камняными інструментами, бо в мене ще й желіза дуже мало. Айбо у мене туй не было цілі. Не было в ня такої цілі, ож обым туй чим скорше добыв діамантову серсаму, та обы в ня штось такоє было. Мяу-мяу-мяу. Мінька маленька, яка файна. Но, є в ня вже книжка. Хотів им у туту книжку писати якісь нотаткы. Ож што ся інтересного у сьому світі стало, што ся туй діє. Айбо на бану так ся стало, ож не є в ня туйкы тых каламарів, та не є в ня тінты, та нема у чим писати. Зато купив им си сяку люстру файну, быв у ня по тювчи шифтарь, та купив им си люстру. Так, ану никайме, што у нас там. Кілько годин уже? Уже ся вечоріє, айно, буде дораз сідати сонце гет. Ну, поникайме. Айно, вже дораз буде вечоріти. Ну та выспиме ся, а зраненька підеме. А зраненька вже підеме туды у вершка. Поведу вас на свою гору. А ще м не придумав, як ся та гора буде называти. Кідь маєте дяку, та можете ми написати у коментарі. Йой, а штось се? Штось видав маленько зависло. Айно, маленько подвисло было. Не взяло ми ся тото. Ну, напишіть, як си гадаєте, має ся называти тота гора, на яку дораз підеме. Перше сьме ї виділи. Выдтіть так файно далеко видко. Та й поклав им там калибу, бо ся там мож было обставати поночи. Но. Думаєте си, ож нащо збирав ягоды? Я їх їсти не буду. Я їх їсти не буду, у мене туй є гноїще. Та я лиш перевожу на добриво, бо добриво ми треба на всячину другоє буде.
Из їдіньом туй тяжко, бо нич ся сильно не выростить. Та в основному їв им тото, што м забив у хащі: вівці, коровы, свині. Ги видите, туй у ня вівчоє мнясо з собов. Так, йдеме ся выспати. Та йдеме у хащу. Оба. Но, добрый рано. Ачей нич нам из собов такого інтересного брати не треба. Можеме хіба се лишити туй. Поникаєме, як там наша пшениця росте. Нормално? Айно. Ну, та йдеме туды руно на выхід. А по путьови вам іщи укажу дашто. Так, не забыти фурґіту заперти. Туй повно лисичок, вовків. Но, а дуже непривычно, ож туй не хожу лодьками. Учинив им си дві лодькы, айбо то хотів им имити ендермена. А сяк на лодці туй не хожу, мож спокійно собі бігати. Но, та є в ня туй і дарабчик міста такого без сніга, ги видите. Та туй у ня росте велика смерека. Тай посадив им ще єдну туй таку велику, ся в ня ще, правда, не выросла. Тай з того боку є в ня дарабчик, там им тоже дві поклав. Бо кідь заготовляти дерево, та ліпше сяк. А сяк по єдну рубати, то довго. Но, а мы йдеме у вершка. Пару раз ня напудив быв кріпер, туй доста темно у хащі. Та ходив им, та розпук ся быв, таку яму нефайну вчинив, таку скарідну, то мусай было захарити. Так, а мы ліземе сюды. Десь туйка в мене быв путик ід горі. Лиш не можу стямити, де конкретно. То десь там, видав. Десь у сього бока треба было йти. Йой. Не сюды. Десь туй им вылізав, 100%. Но, айбо што мені ся май любить туйкы? А, туй им вылізав, туй. Што ми ся туй май любить, то то, кой паде сніг. Боже, як я то люблю. Кой паде сніг, так файно, так парадно.
Што, што? А, туй нападало вже, та не можу вылізти. Но, туйкы вчинив им си калибу, таку доста скромну, маленьку. Айбо є в ній всьо, што треба. Мож ся й выспати, їсти си зварити, і штось, якісь тиборы туй мож скласти. Файно, не жалію ся. Но, айбо як выціть видко файно, а далеко. І куды бы-м не поникав, усяды сніг, усяды студінь, там лиды, там мало май пусто, айбо тоже в снігови, тамкы село, тамкы моя хыжка. Тай зачав падати сніг. Тай зачав падати сніг. Ейбо парада. Знаєте, бедрокова версія Майнкрафта має много такых чудных розділів выд Java. Кідь коплеш блок, та він тобі не так выпадує, ги в Java. Но, много з того насправді не є аж хыбов, хыбов. Є просто розділом. І направду, кідь вы просто хочете покласти калибу в хащі тай супокійно си жити, та вам ото єдно. Вам домак не важно, ци то буде Java, ци то буде Bedrock. Кідь хочете строїти якісь тяжкі фермы из редстоуном, та айно, туй він уже буде часто фунґовати маленько не так, ги бы сьте чекали на Java. І з сим уже собі не порадите. Айбо як туй паде сніг, Матице Божа, і се вам передати не можу. Так файно. Я ся обстану жити туй. Мені ся туй у снігови дуже любить. А вам ся де май любить? Розкажіть ми. На сьому, видав, будеме кінчати нынішню сесію. Та што, раз майте ся.